Шановні енергетики, дорогі мої друзі і колеги, сьогодні ми стоїмо єдиним фронтом, і кожен з вас виконує професійно свою роботу. І особлива складність сьогоднішнього періоду полягає в тому, що свою місію ви виконуєте в період війни, в період тяжких військових дій і боїв. І на кожному селекторі, який ми зараз в зв'язку з ситуацією проводимо, ми чуємо про постійні розриви, про постійні шкоду, яка завдається відповідним об'єктам енергетики, і чуємо про те, як ви самовіддано, безстрашно йдете на роботу задля того, щоб забезпечити відповідно або газо, або електропостачання. Це дуже важлива місія, і кожен з вас на своєму місці сьогодні є героєм. Я дуже вам вдячний за цю складну працю, але при цьому енергетики мають теж свої втрати. Я співчуваю родині Світлани Пікала, це диспетчер Харківгазу, яка загинула при виконанні своїх службових обов'язків. І так само я бажаю трьом її колегам найскорішого одужання після поранення. Це дуже складні часи в нашій історії, але енергетика і взагалі енергетична галузь доводить свою міцність. І ми стаємо так само єдиним фронтом забезпечення відповідно надійності електро- та газопостачання. Я вдячний щиро кожному з вас за ту титанічну, безстрашну працю, яку ви робите. Енергетичний фронт тримає оборону. І, як завжди, у всі часи ніколи не підведе. Героям слава!